Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Повстання, які нині відбуваються в Сполучених Штатах Америки і говорять чомусь тільки про Каліфорнію. Так. Вони говорять про те, що Дональд Трамп – це абсолютний невіглас. Ну, абсолютний же ж. І в усьому. Він не те, що не знає, хто такі українці, де та Україна, де та Московія, і все таке. І хоча він там був, але йому попробуй, попроси його показати на мапі, він вам не покаже. Так. Він не знає складу Сполучених Штатів Америки. Він не знає, скільки там штатів, які штати, що зараз там відбувається. Він не знає, що в Сполучених Штатах Америки тільки офіційних так званих латінос, <laughs> тобто громадян Сполучених Штатів Америки, які походять із Латинської Америки, від 60 до 80 мільйонів. А скільки їх, так би мовити, які знаходяться нелегально, це ще багато десятків мільйонів. Так. Він цього всього не знає. От він бачить, що навколо нього, крім Рубіо, там в основному англосакси. Так. І він думає, що це так і скрізь по Сполучених Штатах Америки. Так, ну тому що він такий, він взагалі ні бельмес. Не розуміється. І там сміються над ним, що він не знає декларацію незалежності Сполучених Штатів Америки. Він нічого не знає. Спитай його, то виведи до мапи Сполучених Штатів Америки і скажи, що це за країна, він не скаже. Так, він скаже, це Бразилія, Китай, ну якщо надписів там не буде, тільки, так би мовити, контури і все інше. Якщо там штати позначити, так, то я впевнений, що він не знає, де та сама Каліфорнія знаходиться, так, де знаходиться, наприклад, Техас і розчудовими містами, там, в яких по 70-80% осіб, які рідною мовою яких є не англійська, а іспанська. Те саме стосується то саме Майамі, так, де, ну не знаю, скільки там живе <laughs> мільйонів кубинців, так. Ну, Рубіо ж із того гнізда. Так, хоча він там щось і трендить по-англійському, але рідна мова його іспанська. А він фактично підпалює гніт оцих всіх цієї іспаномовної Америки. Ну, я ж колись вам розповідав про те, як я спілкувався з однією американкою, професором Каліфорнійського університету, яка розповідала мені, і це років 15-20 тому було, що коли вона там ще була малою, то всі навколо говорили англійською мовою. А тепер навколо неї ніхто, крім неї, не говорить англійською мовою. Всі іспаномовні. Ну, це Каліфорнія, так. Це колишня Мексика. Це ж так. А скільки там таких штатів, які нині, ну, заповнюються просто переселенцями із Латинської Америки? І що він думає, що йому вдасться ці десятки мільйонів людей відправити назад? Куди назад? Вони вже громадяни Сполучених Штатів Америки, так як там у Норвегії теж вирішили, у крайньому разі на рівні декларації, звернулися до місцевого арабського населення та перебирайтеся назад до себе. А ти кажуть, а ви самі перебирайтеся куди хочете. Ми тут народилися, <laughs> так, ми громадяни цієї країни. Так. Вам треба вчити арабську мову, а не нам у норвежську. Ну, от такі діла. Те саме відбувається зараз у Московії, коли ми бачимо сотні тисяч чоловіків, а в них ще є жінки ж і діти, так, які рухаються Московією там десь до мечеті, займають цілі площі величезні, так, підмощають килимки, стають на коліна і все таке інше. То ти розумієш, що отой Путя, який сидить там у Москві і оточений всякими там Наришкіними, <laughs> так, Патрушевими, Медведєвими, всі, він точно так само думає, як Дональд Трамп. Вони однаково думають. Вони думають про те, що це їхня територія. Ні, ні.
Вона вже захоплена, так, мусульманами. І чим далі, тим їх буде ставати більше. І вислати їх неможливо. Неможливо. Вони вже так. <laughs> Багато хто з них є, так би мовити, громадянами, але разом з тим вони не є, так би мовити, православними. І питома вага ось оцих всіх мусульманських народів і мусульман у Московії стає все більше і більше. Так само, як питома вага католиків, тільки не ірландських і не італійських, а мексиканських, гондураських, бразильських, чилійських, венесуельських, там, гондураських, там, белізьких, мексиканських і так далі. Була, є і буде зростати надалі. І тут ніякий Трамп нічого не зробить. Якщо він почне грубими, а він почав грубими методами висилати, ну, буде революція, будуть повстання. Так. Ну, це ж, ну, очевидні речі. А це буде так чи інакше відбуватися на всьому житті американському, в тому числі і на економічному. Тому що економіка сконцентрований вираз, ні, політика, бачите, політика сконцентрований вираз економіки. І у Шварценеггера була служниця із Мексики чи із якоїсь іншої латиноамериканської країни. Ми і не знали про це, аби він не завів від неї дитину. Так, не відбувся там скандал. Так, те саме фактично в будь-якій багатій або середній за рівнем достатку родині є служниця, так, там, ну і служники різні, якщо там помістя таке не маленьке, садівники, прибиральники, всі вони відтіля, тому що англосакси займатися такою роботою не хочуть. Це ж так. І, звичайно, що вони покривають. Вони не хочуть, щоб їхня служниця та пішла з їхнього будинку. А так вона готує їсти, так, відводить дітей до школи, обслуговує ще й чоловіка, так, коли дружини немає. Ну, з усіх боків вигідно це все. Економічно. <laughs> А раз економічно, значить і політично.